У день музейного селфі в Закарпатський музей народної архітектури та побуту на екскурсію прийшли учні Ужгородського ліцею номер три. Учень ліцею Артур каже, хоче зберегти фото на згадку про екскурсію.
Я роблю селфі в школі, вдома, з батьками, щоб запам'ятати, що я ходив на екскурсію, щоб запам'ятати цю мить.
Дівчата теж активно роблять селфі біля пам'яток архітектури. Учениця ліцею Юлія любить фотографуватися на відпочинку.
Я роблю селфі удома, у школі з подружками. А роблю я селфі для того, щоб згадати мить. Наприклад, я була на морі, я там робила селфі, і тепер я передивляюсь ці селфі, щоб згадати, коли я була на морі, як там було класно. Я роблю селфі е, на природі, вдома інколи, е, інколи фоткаю моменти з подругами, е, щоб потім е, згадати моменти, коли то було. І потім, коли я виросту, подивитися, що там було, коли я була маленька, і згадати ті приємні моменти. Часто роблю у школі з подругами, щоб потім показати батькам і згадати, коли то було, як то було.
День музейного селфі у світі відзначають щороку у третю середу січня. Така акція створена для популяризації музеїв, розповіла завідувачка відділу науково-освітньої роботи Ужгородського скансену Тетяна Сологуб-Коцан.
Вперше в Європі, взагалі у всьому світі, ось цей день музейних селфі було запроваджено в дві тисячі чотирнадцятому році. Мета цього дня музейних селфі у тому, щоб привернути увагу відвідувачів до музейних колекцій, до музейних експонатів, щоб зацікавити відвідувача і, так, так би мовити, в такий сучасний спосіб привернути увагу до культурних надбань, до музеїв.
Цю акцію проводять восьмий рік поспіль. Селфі всі охочі можуть публікувати у соцмережах із хештегами музею. Трьом переможцям, чиї фото наберуть найбільшу кількість вподобайок, працівники музею приготували подарунки. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.